Пане Андрію, вітаю наживо в ефірі марафону. Отже, перед нами велика відбудова, відбудова України, відбудова знищеного. І станом на сьогодні, які загальні оцінки втрат інфраструктури України від цієї війни?
Поки що е, різні є підходи. Є підхід Світового банку, він ще в червні казав про втрати України, України, української інфраструктури, економіки в більш ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів. І ця цифра могла зрости до п'ятисот мільярдів на кінець минулого року. А з іншого боку, Київська школа економіки, інші інституції, які підключилися і рахують так точно вже збитки, орієнтуючись на безпосередні оцінки кожної втрати, кожної зруйнованої чи пошкодженої будівлі. Їхні останні оцінки були більше ста двадцяти мільярдів доларів, але вони багато чого не включали, вони не включали непрямих збитків, втрат, втрат української економіки на рівні В В П і так далі. Отже, в цілому минулого року наші збитки економічні могли сягнути дійсно п'ятисот мільярдів доларів, а включно з тим, що ми втратили з початку війни, з чотирнадцятого року, ця цифра може бути вже близько семисот п'ятдесяти мільярдів доларів. Чи є вона реалістичною? Так, абсолютно, бо більшість цих оцінок, вони вже верифіковані міжнародними інституціями. Звичайно, що буде багато перемовин з цього, з цього приводу, але навіть ці заморожені активи російські, які є, вони недостатні для того, щоб покрити наші збитки. Менше з тим, для відновлення України, подальшої відбудови і модернізації української інфраструктури, енергетичної, зокрема, житлово-комунального господарства, потрібно буде близько п'ятисот-шестисот мільярдів доларів. І це вже цілком реалістична цифра, бо більшість країн світу після війн чи після катастроф, які вони мали, вони протягом наступних років отримували в середньому чверть довоєнного власного В В П. По українських мірках це означає приблизно п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Протягом наступних десяти років ми маємо отримувати у вигляді грантів, інвестицій, допомоги від міжнародних партнерів.
Ну от, власне, ви вже назвали джерела, з яких буде здійснюватися ця відбудова. Це і гранти міжнародних партнерів, репарації, яких ви сказали, звичайно, буде недостатньо. Ну і сама економіка України, якщо вона відродиться, набере більших темпів, стане донором цієї великої відбудови. Як ви вважаєте, чи в такій ситуації можна використовувати якісь нетрадиційні методи залучення коштів і якими вони могли бути?
Ну, я б розширив ще список. Звичайно, ключове, на що ми сподіваємося, розраховуємо, це замороження російських активи. Вже ухвалені певні рішення щодо активів олігархів в Канаді. Канада вже реалізувала навіть це рішення в Сполучених Штатах Америки. Сподіваємося, що аналогічно буде в, і по інших країнах світу. Але е, це все ще просто мільярди. А нам потрібні е, як мінімум триста п'ятдесят мільярдів заморожених російських активів державних, Сбербанку і інших банків російських, Центрального банку. Нам потрібні, звичайно, будуть нестандартні методи, як ви кажете, але основне все ж таки буде інвестиції. Інвестиції в країну, вони не є кредитами, не є грантами, але вони дозволяють розвивати промисловість, розвивати економіку всередині країни, створювати робочі місця. Це буде основне. До, до ключових нестандартних методів, мені здається, буде відноситися якраз е, міграція талантів, інвесторів, стартапів, е, цікавих проєктів, офісів, офісів провідних країн в Україну. Бо Україна буде таким магнітом, центром і новим фінансовим центром, центром нової економіки для світу. І те, що ми кажемо next big thing, наступний великий такий виклик для Європи і для цілого світу. Бо компанії світові будуть, звичайно, зацікавлені в тому, щоб долучитися до відбудови України. Ось це буде ключовим для нас.
Ви знаєте, от про що я подумав? Оці оцінки, які ми даємо, це ж оцінки майна, яке у нас було. А воно ж було різної якості, скажімо, і старі ще радянські об'єкти, і новозбудовані, зокрема, дороги. Мені здається, що якщо відбудовувати, то не у тій формі, в якій воно існувало, особливо об'єкти, які вже були застарілі, а воно має бути модерним, з поглядом на завтра, на перспективу. А це автоматично означає, що замість того ж підприємства, яке, скажімо, зруйнували, слід побудувати нове, і це автоматично означає, що е, потрібно в ці нові технології, в нові е, корпуси, приміщення, в нову інфраструктуру вкладати більше грошей. Тож, по факту, потреба може бути більшою. Чи ви так не вважаєте?
Ну, по-перше, ми з, прямо з кінця лютого минулого року почали говорити саме про модернізацію. І просити, ми тоді підписали від шестисот світових економістів звернення до урядів країн світу, якраз щодо того, щоб Україні запропонували модернізацію, а не просто відновлення того, що буде зруйновано. І на форумі в Лондоні ми цю формулу навіть вивели. Вона звучала так, що модернізація замість відновлення, починати зараз з українським лідерством і з залученням громадянського суспільства і бізнесу. Ось ці чотири елементи цієї формули тоді з'явилися. Але в Лугану, на жаль, Україна на Луганській конференції, де мала представити план ударила в штангу, так би мовити. Потім в Берліні вже і в Парижі на наступних донорських конференціях ця ситуація була трохи виправлена. Отже, в світі почали говорити саме про українську модернізацію. Тут ви абсолютно праві. Але чи дорожче це? Не, не завжди, бо іноді буває навпаки дорожчим відновити. Бо українська енергетична система, хоча вона і стійка, але ці технології застарілі у розподільчій системі, у трансформаторних станціях, і у світі обмаль можливостей знайти заміщення. Краще вже прямо безпосередньо зараз починати модернізацію енергетичної системи, переводячи її на модерні, на сучасні технології. І це може виявитися навіть дешевше, ніж відбудовувати старе. Те саме, можливо, буде стосуватися і металургійного українського комплексу. Можливо, нам не потрібно буде відбудовувати в тому вигляді, як були Азовсталі, Ілліча, інші заводи, а будувати вже за новими технологіями. І, можливо, це виявиться навіть дешевше. Принаймні, вже питання не стоїть про обсяг грошей. Світ, звичайно, знайде гроші, необхідні для української модернізації. Питання те, як ми самі, як українці, скористаємося цією можливістю, яку, яка перед нами відкриється після перемоги.
Е, Дуже важливо, як ми скористаємося цією можливістю. Чи не варто цією можливістю скористатися, ну, згідно з народною філософією, що немає нічого поганого, щоб на добре не вийшло, для проведення реструктуризації основних галузей української економіки? Замість енергозатратних, скажімо, можливо, зробити ставку на те, що у нас, в принципі, непогано розвивається, ну, зокрема ж ай ті, знову ж таки, агросектор, можливо, якісь інші нові напрямки, які б могли зміцнити і стати таким потужним джерелом наповнення державного бюджету.
Ви знаєте, як це не дивно, бо, можливо, другого січня ця інформація буде <laughs> сприйнята так контроверсійно нашими глядачами, але насправді в нас аграрний сектор дуже часто більш просунутий навіть, ніж ай ті-сектор. В нас аграрний сектор великою мірою є цифровізованим, він орієнтований на експорт кінцевої продукції, бо ми сировини експортували навіть до війни вже близько шістдесят відсотків, а сорок відсотків це була перероблена продукція. А, наприклад, в ай ті-секторі ми, ми все ще залишаємось сировинною країною, бо ми постачаємо не готові продукти, а сирі мізки, наші мізки, мізки айтішників українських, які працюють на створення продуктів і доданої вартості для інших країн світу.
Так ось нам дійсно доведеться модернізувати і ай ті-галузь в тому числі. Для, для цього багато вже зроблено. З'явилась Дія Сіті, спеціальний режим для ай ті-компаній. В нас точно буде проведена судова реформа, бо це буде ключовою умовою громадянського суспільства і е, наших західних партнерів. Нам потрібно захистити права інвесторів, винахідників, людей, які творять, підприємців. Нам обов'язково треба буде провести ліберальну податкову реформу, антикорупційну, навести лад на митниці, провести приватизацію. Все це перетворить Україну дійсно на магніт, на таку країну-стартап, країну, яка готова для такого вибухового, швидкого зростання. Без цих реформ ми, на жаль, залишимося сірою зоною, без інвестицій, з постійно витікаючим звідси бізнесом, фінансовими ресурсами і талантами. Просто уявіть собі, що українці, які знаходяться за кордоном, які виїхали з початку дев'яностих років, їх близько вісім-десять мільйонів. І вони створюють у світі В В П майже на один трильйон доларів. Якщо в Україні до війни наші чотирнадцять-сімнадцять мільйонів трудових ресурсів створювали лише двісті мільярдів, то, то вісім-десять трильйон, трильйон за кордоном.
Так.
І нам потрібно буде уявити, що Україна – це там, де українець. Її більше, ніж просто наші шістсот тисяч кілометрів, які ми обов'язково звільнимо цього року.
Так, а ось те, що ви сказали, ці реформи, вони ж в основному, я так розумію, мають бути на законодавчому рівні. З чим у нас найбільші проблеми серед того, що ви назвали?
В нас непогано просувалася реформа по дерегуляції, так звана регуляторна гільйотина, яка б дала можливості дійсно розвивати цікаві проекти, більше інвестувати. Але, на жаль, вона забуксувала в Верховній Раді, і це буде один з пріоритетів для громадянського суспільства – дотиснути цю реформу. Але найбільша проблема зараз і стопор в нас з податковою реформою, вона є ключем, бо там найбільший обсяг корупції і там найбільше проблем для бізнесу створюється державою до сих пір, вже дві тисячі двадцять третій рік. Це блокування податкових накладних, це хабарі, це, це просто неефективна сама по собі система, яка не відповідає економічному розвитку. І експерти це знають, це знають навіть пан Гетманцев, який є головним, головним тормозом цієї реформи. Це, це знають в Міністерстві фінансів. Я думаю, що январь, січень і, гру, і лист, лютий цього місяця, цього року, звичайно, будуть цими місяцями, коли ми маємо дотиснути податкову реформу. Це ключ до українського економічного прориву.
Зрозуміло. Роботи вистачить усім. Дякую, пане Андрію. Андрій Длігач, співзасновник Центру економічного відновлення.